Так, малята, вітаю вас! Сьогодні ми закріплюємо назву фарби, тому що їх у нас багато. І для чого нам фарби? Фарби для того, щоб малювати. І нам знадобиться пензлик і водичка. А ще давайте повторимо назви кольорів. Ось, припустимо, жовтий колір. Жовтий, жовтий, жовтий. І навіть це жовтий колір. Я люблю жовтий колір. Червоний, червоний. Ось такі червоні кольори. Зелений, зелений колір. Синій, синій, синій. Все, тільки два <laughs> синіх кольори. А ще є коричневий, і чорний, і навіть фіолетовий, і рожевий, і оранжевий. Коли фарб багато і різні-різні, можна ними гарно розмалювати. Наприклад, наш будинок. І я хочу, щоб будиночок був жовтого кольору. Я беру пензлик, у водичку його акуратно макаю, набираю жовтий колір і розфарбовую будинок у жовтий колір. Дах у будиночку я вибрала коричневого кольору, а віконечко зроблю синім. Ось так фарби допомагають мені розмалювати малюнок і зробити його різнокольоровим і яскравим-яскравим. Це мій малюнок, мій будинок. Намалюйте такий будиночок ви і надішліть мені, будь ласка, фото. Мені буде приємно подивитись, які в мене чемні учні. До побачення!